Трембітами та бриндзею гуцули привабили понад 20 тисяч відвідувачів на унікальне свято. У Рахові відгуляли два масштабні заходи. 23-й міжнародний гуцульський фестиваль, який нарешті відродили після 11-річної перерви, та 16-й фестиваль-ярмарок «Гуцульська бриндзя». На колоритне свято завітали офіційні делегації з Молдови та Латвії, а також туристи з різних регіонів України та сусідніх країн.
Гуцули кажуть, так звучить проміння сонця. Трембіта – один з головних атрибутів гордого гірського народу. Колоритні люди, які бережуть звичаї та традиції предків, цьогоріч зібрались в Рахові на своє свято. Міжнародний гуцульський фестиваль розпочався урочистою ходою, колона якої протяглась майже на кілометр. Сотні учасників приїхали сюди з різних міст Гуцульщини. Традиційно цей фестиваль відбувається в одному з 8 районів Івано-Франківської, Чернівецької та, звичайно, Закарпатської областей. Після 11-річної перерви мандруючий фестиваль знову повернувся до Рахова. Зі столиці Гуцульської республіки Ясіня на свято приїхав і щирий гуцул Едуард.
Трембіта – то найдовший музичний інструмент на білім світі. Трембіта – то мобілка в горах. Трембіту можеш передавати різні звуки. Трембіту роблять з дерева, смереків, котру бив грім. А відтак повивають березову кору. Трембіту входить 3,5 літри горілки. Якщо ви не випили ту горілку, то що вам трембіти?
Святкова хода дійшла до головної локації – амфітеатру «Буркут». Саме тут відбувались головні дійства. У шестирічного Іванка в цей день почесне та відповідальне завдання. Він та ще понад півсотні трембітарів встановлюють рекорд, тож, не барячись, музики беруться до справи.
На чому ти грав сьогодні?
На трумбі. Я більше на чому не граю.
Сертифікат про рекорд. Найбільша кількість трембіт на одній локації – 56 трембіт в рамках Міжнародного гуцульського фестивалю. Нагороджується Павло Васильович Басараба.
Під враженням від такого дійства навіть обласний очільник заговорив мовою гуцулів.
Гуцули, вершинами гачугів та йлерів, які туй нас обняли, най се передасть до небес вдячність нашим предкам за дар гуцульської культури.
Від імені Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» щиро вітаю вас на 23-му міжнародному фестивалі. Міжнародний гуцульський фестиваль, започаткований за рік до незалежності України, сьогодні славна Рахівська земля Приймає його четвертий раз.
Опісля запалала гуцульська ватра. Офіційне право приймати міжнародний фестиваль наступного року передали Коломиї. Далі відвідувачів свята розважали зірки естради і мистецькі колективи, а гостинні газди частували місцевими стравами. Другий фестивальний день гастрономічний. Головний герой цього разу вже не унікальний музичний інструмент, а гуцульський делікатес – бриндзя. Кілька тонн цього та інших видів сиру сюди привезли сировари із Закарпаття та Франківщини. Кожен з них не один десяток років віддав улюбленій справі.
Це бриндзя, така свіжа, молота, сольона.
Солена, да?
Так. Це бриндзя така вистояна, така, що більше вистояна. Це сир з літа, що ми робили на полонині.
Пан Юрій з Білої Церкви може похвалитись продукцією, яку готує власноруч. Сироварінням чоловік займається вже 25 років. За сезон він виготовляє майже 7 тонн натурального продукту.
Я тримаю 500 голів овець, пасемо їх на полонині. Ну, то наше життя, то таке, знаєте, хто любить, то тим аж би нічого не заробив, але воно любить і вважає ту роботу. То продукція така без хімікатів, то мені примерно 55 років, але я ще ні один укол не получав за те, що їмо натуральну продукцію.
А от пані Галина із села Річка в цій справі віднедавна вирішила продовжити родинну справу. Сімейне господарство тільки розвивається. Зараз тримають 10 корів та 30 овець.
Наші батьки і баби цим все займали. Ми зараз живемо в горах, тримаємо корови, вівці.
Серед інших її продукція вирізняється розмаїттям. Кілька сортів з різними спеціями, а також особливою рецептурою та способами приготування.
Такий йде базилік і кропик, це йде. Це болгарський перець і петрушечка. Це йде звичайні копчені на дровах, менше підкопчені, більше підкопчені. Це взагалі йде гарно так, ну більше ще копчення, більше. Звичайні, бриндза, з чесничком такі йде. Різні, просто один сир, різні смаки.
Від такої кількості сиру у відвідувачів голова йшла обертом. Навіть найвибагливіші гурмани серед такого розмаїття знайшли сир собі до смаку. А після дегустації у кожного господаря піти з фестивалю голодним було неможливо.
Знаєте, ми самі з Волині, у нас такого немає, немає чим поділитися. Овечого сиру 100% немає, все тільки з коров'ячий сир. Так що хочемо якусь згадку про гуцульський фестиваль і свято бриндзи привезти і до нас на Волинь.
Різного багато придбали: соленого, копченого, весь вкусний.
Мій улюблений сир – це урда солена. Він дуже смачний. Я його не часто їм, коли приїжджаю сюди до бабусі в Рахівський район.
Сувенірчики придбали, вина випили трошки, Ну і бриндзу придбали, поїли. Нам дуже цікаво.
Звичайно, попробували всі смаки: і урду, і бриндзю, і солодка урда, і солена.
11 тонн сиру продали на гастрономічному фестивалі. Гуцульський смаколик туристи повезли з собою до різних областей України, а також до країн-сусідок. За інформацією організаторів, Рахів прийняв понад 20 тисяч відвідувачів. Тож це свято цьогоріч стало наймасштабнішим фестивалем Закарпаття.